Іван Франко Легенда про вічне життя. Перше. Олександр Великий весь світ звоював. і отце в Вавилоні, мов Бог раював, а побожний Аскет у пустині прожив, і молитвою, і постом богині служив. Наше Сонце що разом прогонює тьму, так богиня в опівніч явилась йому. Прихилилась і мовить. Мій вірний слуго, чим тебе вдоволить, чи бажаєш чого? Аскет мовить, хоч яке життя і трудне, і сумне, дай щоб старість і смерть оминули мене. Богиня мовить, ну як це в тебе дар найцінніший з усіх. Наш тобі сей малий золотистий горіх? Одну нічку не спи, один день промовчи. І, очистивши ум, цей горіх розтовчи. Шкаралющий вогонь, а розкусиш зерно, дасть тобі молодим вічно жити воно. Друге, цілий день промовчав і не спав усю ніч, І готувався аскет на великою річ. Ось огонь розпалив із пахучих полін, І кадило вогонь щедро кидає він. І закони Господні проходить умом, щоб очистити ум, не схибити притьмом, та ось сумніви в серці повстали страшні. Вічно жить молодим, ну по що це мені? Чи вертати у світ, де панує борба? Чи ось тут вічно жить, це ж безумство хіба? О боги не прости, я згрішив, бачу сам. Та безцінний твій дар комусь іншому дам. У нас цар молодий, богорівний наш цар, Богорівним зовсім його зробить твій дар. Мільйоном він сонце, життя є нове, для добра мільйонів хай вічно живе. Третє. Олександр Великий весь світ звоював, та дівчина рабом себе він почував. Персіянки Роксани, Предивна краса в його серці горить, мов пожар не згаса. У обіймах його та красуня горда, наче тає, на груди його припада. Та хвилина мине, і він чує, що ось в її серці вороже ворушиться щось. І в очах, що вогких від любові і жаги, дикі іскри горять, наче злі вороги. З її уст вилітають бажання страшні. Це бажання пожарів, убійства різні, їй опертись король не здоліє й на мить. Там згорів Парсиполь, завтра Суза згорить, кліта вбив вині, чи любоси, чи чад. День у день із небес його кидає в ад. Четверте: Олександр Великий богині молився, дай богине, щоб нині весь світ провалився, або дай, щоб скінчилася мука моя, щоб я знав, чи богиня вона, чи змія. Чим міняється так кілько є в дні годин, і чи в серці її я паную один. В тій хвилині аскет перед ним опинився, і покірно царю до землі поклонився. Вічний жий, царю мій, хай твої вороги згинуть. Ось тобі дар від твоєго слуги, не згордуй. Сей малий золотистий горіх, Від богиніси дар, Моя гордість, мій гріх. І він все розповів, відки має си плід, Що робить, щоб богині сповнить заповіт? Мільйоном ти сонце, доброді єси, Будеш жить вічно юний, як плідце з'їси. П'яте. Вічно жить молодим, справді, Божеський дар, І великим безсмертним почув себе цар. Вічно жить молодим, а вона, а вона, постаря, зів'яне, мов квітка марна, Що без неї життя, сонце, небо, сам рай, з нею жить або радше ти сам умирай. Вже й не думає, цар до Роксани біжить, серце, ось тобі дар, вічно в юності жить. І сказав їй усе, відки має сей плід, Що робить, щоб богині сповнить заповіт. Коли любиш мене моє сонце ясне. Дай безсмертя обом нам зерно те дрібне, А не любиш, урвав, Кого хочеш люби. Ось тобі сей горіх, що захочеш роби. Щервоніло дівча вличко вдарила кров. Олександр не ждав її слова. Пішов. Шосте. Гей, Роксане, красуне, що думаєш ти, чи про те, щоб царем до безсмертя дійти? Не про те інший жар в її серці горить, інший Бог там живе, інший цар там царить. Він мета її мрій, осолода очей над усіх милий її генерал Птоломей, хоч не любить її і холодний, як лід, вона рада, свій вік дасть сам його вид, вічно жить молодій, а без нього ні. Краще він хай живе, дасть й мені. Ну ж поможе сей плід його серце здобуть. А як ні, то мені краще в світі не будь. Птоломея знайшла і дала йому пліт, і сказала, який в ньому лежить заповіт. А як ніч надійшла, вона тихо пішла. Олександру вино трути зілля влила сьоме. Занедужив король, важко стогне, кричить, а Роксана при нім не ридає, мовчить. Головами хитають старі лікарі, І тривога, як ніч залягла у дворі, по всім краю йде вість, наче з море та сон, І сумує весь край і рида Вавилон. Ось у строях, білилах, рум'янах ціла. В Олександрів покій куртизана ввійшла. Вічно жить мій на потіху для всіх, Ось від мене тобі чудодійний горіх. богині є дар, як з'їси та зерно, Вічно жить тобі дасть, вічно юнним воно. Спалахнув, Оксандр, Нещасна дрижи, Від кого маєш цей? По правді скажи, Та дівчина дрижить, не спускає очей. Мені дав його твій генерал Птоломей. Восьме. Олександр у болях жорстоких лежав, і в руці своїй плід чудодійний держав. Вічно жить і любить день за днем, день від дня. А життя то борня, а любов то брехня. Вічно жить у борні, битись в сітях брехні. День за днем, день за днем, без кінця ні, ні, не для нас, обогиня. Ти божеський дар, хоч над світом я цар, та над серцем не цар. Мільйони людей можуть вбить, погубить, та чи змушу, кого мене вірно любить. Вічно жить, обогине, се жарти, се сміх, вічне щастя, чи деси чудовний горіх. Або щастя без віри, любові в нутрі, вічно жить, все горіть віку вік на кострі, ні богини, Візьми свій дарунок назад, я в нірвану волю, чи в олімп, чи у ад. Дев'яте. Серед болю в постелі підводиться цар, І побожно цілує чудовний той дар, І в тріскучий огонь із пахучих полін, Чудодійний горіх Бистро кидає він, І здалось, що вже біль не так люто палив, в взбурену кров охолоди налив. Прояснів його ум, серце збулось химер, А в опівніч саму Олександр умер.